Історія повторюється. Мій тато залишиться вдома і стане відлюдником, як і дідусь. Я не об'єднаю свою родину.
Про що ти говориш? Ти зміг поєднати їх після цілої вічності.
Так, а тепер я довів до ще гіршого.
Якщо будеш думати, що ти винен, дам такого копняка, що на місяць полетиш.
О, Емі, ти геній! Я полечу на місяць!
Колись полетиш.
Не колись, а за 2 тижні.
Про що це ти говориш?
Це божевілля, але я сховаюсь в ракеті!
Бачу, тебе добряче перемкнуло, чувак.
Ви розумієте? Я зруйную прокляття! Зроблю те, чого не зробили тато і дідусь, і все зміниться! Я там побуваю! А ви, друзі, мені допоможете!
Мене цікавлять деякі деталі. Ти летиш туди в старій бляшанці зі швидкістю 30 тисяч миль на годину.
Звісно.
Туди, де немає кисню і не діє гравітація.
Так!
Та це навіть прикольніше за математику! Я з вами!
Так, так! На місяць у космос! А-а-а!
Гей, чувак, на місяць туди!